Ярмарок допомоги. Такий хочуть провести у Лебедині Сумської області цієї суботи, 21 березня. Місцеві підприємці вирішили зібратися та знайти можливість допомогти сумським солдатам. Свій товар продаватимуть просто неба. Більше розкаже Юлія Марковська.
Саме ці вбрання допомагатимуть виручити якомога більше коштів для наших солдатів. Дизайнерського одягу на ярмарку буде більше всього, бо ж організаторка сама шиє речі. Запропонувала своїм подругам теж продавати сукні та жакети, аби на виручені кошти врятувати чиюсь долю. А вже далі допомогти власними силами почали погоджуватися й інші сумчани та лебединці.
Кто-то игрушку, кто-то подушку, кто-то вещи, кто-то там краску. Ну, если это строительные магазины, то понятно, что там они могут, в принципе, как бы дать. Вот. Я думаю, что придут и люди, которые кто-то принесет банку варенья, кто-то принесет. Откликнулся Красный Крест наш, я очень им благодарна. Несмотря на то, что им сейчас очень тяжело, они откликнулись, они что-то напекут, что-то нажарят. Ну, в общем, будут поддерживать как могут.
Вони ще не вирішили, що саме куплять на зібрані кошти. Кажуть, знають тих солдатів, яким конче потрібне лікування, тим, хто постраждав або хто зараз воює.
Я, например, очень переживаю за ребят, которые приехали с военных действий, с АТО, и сейчас находятся в очень тяжелом состоянии, допустим, очень тяжелые ранения, им нужны деньги, брать негде. Поэтому я вот все, что могу, как бы я дала ей 60 единиц, дай бог, чтобы все продалось, и деньги вырученные пойдут на их лечение. Я вот этого хочу.
Нині є вже більше 100 охочих, які воліють і можуть допомогти.
Скрывать не будем, у нас война, да, как бы мы не хотели закрывать на это глаза, война у нас сейчас идет. Единственное, что мы можем, это производить одежду. Поэтому благотворительные такие мероприятия, соответственно, они должны быть. Вот, и принимайте, ребят, участие в подобных акциях.
Ті, хто хоче взяти участь у ярмарку в якості продавців, мають ще день, аби принести речі. Сам продаж відбудеться на центральній площі Лебедина. Стартує о 10 ранку вже цієї суботи. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.